Буковий гриб або шимеджі. <laughs> Наче так. Їстівний гриб, класний, цікавий. Це ми в інкубаторі плодоносіння. Тут, бачите, затуманено все. Тут підтримується особлива вологість для грибів. Тут ось у нас їжовик гребінчастий, вже он плоди дає, бачите. Неймовірно класний. Ось зверніть увагу, у когось отакі ось, да? Такі як корали. Дивіться, бачите, як корали. А хтось навіть бородку якусь таку вирощує. Тут такого немає. Я в іншому інкубаторі була, то там така. Так, а ось шиїтаки. Шиїтаки. Не хочу трогати, бо не можна. Бачите, ось шиїтаки. Ви теж можете такі гриби вирощувати у себе вдома. Напишіть мені обов'язково в особисті, і я вам розповім, як це зробити. Допоможу вам придбати саме такі блоки. І небагато там треба для того, щоб у вас на підвіконні або в погрібу розросталися такі гриби, ви отримали і задоволення, і, знаєте, це своєобразний релакс. Зараз в лісах мало грибів, або деякі не можуть взагалі потрапити в ліс по якимось определенним причинам, тож ліс хай приходить до нас.